Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ти теж взутий?
Ну.
Все, пристягуйтесь. У нас сьогодні субота. У нас дуже гарна погода, жарко. <laughs> Класно навіть. Я їду. Да, чого двері не закрили? А, закрили. Їдемо ми на безплатку, беру своїх хлопців з собою. А Єфремчик із гостями нашими. Ну що, я вже вдома і подивіться, скільки цього разу нам дали. Це просто, якщо підрахувати оце все скупитися, то це десь доларів 200 точно буде. Можливо, і більше. Серйозно, зараз з такими цінами, то воно десь так і виходить. Розпочинаємо, починаю з цього краю вам показувати. Дивіться, набрала оці тут горошок, як завжди, кукурузка, ананас навіть маринований взяла. Це всі такі баночки, більше іншого такого нічого не беру, тому що воно мені не потрібно. Далі, ось така морква кубичками. Вона морожена, її можна, ну, варити, вона вже типа нарізана, почищена. І подивіться, який класний пиріг. Я його навіть відкрию. Черрі. У нас це був Cherry Festival. Ой, не знаю, як його відкрити. Sorry. Єфрем уже їсть пюрешку, яку я взяла на ці на безплатки. Та що ж це таке? Дуже файно запакований пиріг. Американці отакі пироги дуже люблять. І він вже геть готовий. І все ще вони беруть. Упс, дивіться, краса. Беруть такий пиріг, ріжуть і ще морозиво до його додають собі просто. І так вони комбінують. Вони багато що їдять із морозивом. І воно дійсно смачно, я пробувала. Так, далі ще ось такий тортик був, трошки як їхала в сторону, <laughs> він поїхав. Того разу брала, доволі непоганий, я скажу, не нудний крем. Нормальний такий для американського десерта, це дуже ще й добрий. Далі ось таке м'ясо куряче, гомілки та окорочка. І взяла ще, бо хлопці свого разу, Тимофій і Яків, їздили зі мною, вибрали вони сосиски на хот-дог. Сосиски, да. Далі, тут взяла два лимончика, яблучка. Треба помити яблучко, добре? Огірки ось такі великі, але я думаю, їх, наприклад, ще вони взагалі добрі. Вони будуть ще й пахучі добрі. На салатик піде. Помить. Зараз я помию яблучко, хай буде. І це. Єфрем, показуй безплатку людям. Показуєш? Безплатку, каже, що там ще є? Що там ще є? Відео знімаємо, да?
Так, на. Він любить такі яблучка їсти, порізане і облуплене. Окей. Закінчили на огірочках. Далі. Уже сік яблучний вони завжди вибирають. Там можна на вибір або томатний, або яблучний. Хлопці, як завжди, вибирають тільки яблучний, дуже люблять. Потім мівіна. Вона дуже смачна, подібна до нашої. Я її і в супчик додаю, і буває, навіть можна салат з мівіни зробити. Потім йдемо сюди. Олія. Ось така велика банка. Ну чим погано? Це ж просто не треба мені вже олію купувати. Супер. Так, макарони. Вибрали таку ракушку. Хлопці вже чомусь не хочуть такі, як спіральки. Вже хочуть такі. Можливо, вже приїлося чи що. Банани, дивіться, яка файна, такі спілі. Спайка. Далі ось така ще паста на пробу. І сіль взяла, в мене закінчилася якось сіль. І на ці безплатки дають сіль. То це дуже добре. І подивіться, яка велика шпинату, який великий кульок. Я взяла, можна, багато чого можна з нього приготувати, навіть є такі десерти. Навіть у десерти їх роблять як за красителя. Ну, я бачила такий рецепт, не пробувала. Дивіться, ще ось такий салатик взяла. Горішки. І хліб м'ягусенький, він десь свіжий чи що. Оцей хліб, він завжди якось твердоватий по краях, а цього разу він свіжий. І він, оцей хліб дорогий, він 10 доларів одна, а той вже 11. То був один такий хлібчик, то я взяла. Дивіться, це, напевно, кава холодна. Мені здається, що кава, а може кофе карамель. Да, пише. Будемо пити. А може карамель у каву? Закрите геть. Будемо смакувати. Горіхове масло я беру, тому що я вже стала його використовувати в чизкейки. У мене там є така прослойка, то мені воно вже треба. Розпушувач, сода, вершкове масло, воно таке сольоненьке, я його додаю у сольоні страви. Що? Златий, давай, пиши. Візі, куди ти хочеш. І туна, тунець. Можна придумати класні цю намазочку, так як на бутерброди. Хлібчик підсмажиш і там смакота. І дивіться, що ще цього разу було. Воно трошки пороз'їжджалося. Такі рулетики. І я взяла. Я, знаєш, бачила такі в Костко рулетики, різні навіть. І вирішила я спробувати. Я бачу тут сир, м'яско, перець. Пробуємо. Цукор. Цукор дуже треба завжди. Борошно.
Сир, це мій улюблений, щоб він зразу потертий. І ще якась мука органік. Хто знає, напишіть. Ну, перекладу і потім буду знати. Так, ідемо далі по порядку. Дивіться, було ще можна вибрати такі рушнички. Я взяла такі два рушнички. Вони доволі гарної якості, файненькі такі. Два такі альбомчика, бо ж це Тимофій з Яковом. Для фотографій. Поскладаємо їхні фотографії тут, будуть собі на згадку. І салат. Такі салати продаються в Costco по різних магазинах, але це така велика упаковка. 12 доларів він так коштує. Дивіться, що тут далі. Пюрешки ось ці такі з яблук. Єфремчик уже, бачу, куштував трошки. Картопля і цибуля. Вже не було багато картоплі, але я взяла молоденька та цибуля червона. Цибулю я завжди і картоплю завжди беру. Йдемо далі. Дивіться, які класні серветки. Фірма Pampers. Вони дуже добрі і по якості, ну, як дитинку витирати, чи що, це дуже класні серветки. Далі памперси. Ще для Єфремчика. Зразу попереджаю, просто буває на ніч, або як кудись ми їдемо, вже вдягаємо. Він вже навчився ходити на горщик, слава Богу. Я його не заставляла, він просто сам доріс до цього і зрозумів, просто вчила. І дивіться, ще мені подобається, що тут ще можна вибирати різне таке хімію, щоб мити щось. Для коврів, килимів. У мене є такий килим, що треба, можна їм плескати і витирати. І для підлоги. Я дуже люблю, щоб пахнила ця підлога і була чиста, блистіла. Такий крем для рук, він геть все закритий. У мене сьогодні новий оператор, то це дуже зручно. І крем дитячий та дивіться, яка класна Baby Shark. Ця шампунь з кондиціонером. Я взяла, це для Єфрема супер. Просто я вже буду дуже високо ставити, тому що я буває їм куплю, вони в той самий день, щоб піна була, виллють пів бутилки, а то й більше, і все. Крекер. Такий хлоп'я. Ще. І тут пішли. А, ще мандаринчики я взяла. Навіть зараз є мандарини. Ось зараз є. Мандарини та паперові рушники і туалетний папір. Тільки подивіться, це стільки всього дали. Я дуже рада і дуже вдячна цьому. І я тільки за те, щоб мали люди всі таку можливість отримувати таку допомогу. Яблучко ще. Всім кажу, ну все. Всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Кажеш всім пока-пока? Ні.